Всім вітання! Спостерігаємо за напругою на акумуляторах. двадцять один п'ятдесят шість. Так. Струм заряду акумулятора нуль сімдесят вісім ампера. Так. Працює маленька така лампа денного світла на зарядку. Тут процес ніякий не відбувається. Тобто розряду акумулятора немає. Йде заряд радіантної енергії. Ну і тепер буде саме цікаве. Виключаю систему. Стартував я із двадцяти чотирьох і чотирьох. Зараз відбувається такий процес, коли енергія радіантна, яка зайшла в акумулятори, починає свою роботу. Значить, сьогодні, коли я зібрав цю схему, на акумуляторах було двадцять чотири і чотири. Процес не швидкий, але треба почекати, чи ми вийдемо більше, ніж на двадцять чотири і чотири, чи залишимося в мінусах. Це досить таки важливий показник. Поки йде процес відновлення акумуляторів, зараз я продемонструю, що у нас відбувається на схемі. Так, перше, що нам треба важливо, червоний провідничок стоїть на плюсу акумулятора. Чорний провідничок стоїть на мінусу двох акумуляторів. Два акумулятори з'єднані послідовно. Так, двадцять чотири, двадцять три шістдесят шість. Так, тепер далі йдемо по схемі. З акумулятора йде на ЗВС драйвер. З ЗВС драйвера йде на індуктор. Всередині індуктора біф який з допомогою конденсатора введений в свій режим, який нам потрібний, оптимальний. Далі йде у нас трансформатор послідовно з індуктором. І трансформатор підключений через резонансну систему. З резонансної системи йде у нас виправляльний міст. Із виправляльного моста через амперметр йде підзаряд акумуляторів. нуль сімдесят вісім ампера – це якби невеликий струм. Але тут дуже важливо, що тут не тільки струм і напруга, а ще йде дуже висока частота. Саме цей параметр частоти і впливає на те, що тут відбуваються трошки інші процеси. Це йде високочастотна енергія, яка заходить в акумулятор, і потім у нас відбуваються такі процеси. Тобто зараз нічого не працює, все виключено. Струм, як ми бачимо, нульовий. От, але зараз відбувається процес відновлення акумулятора. І він поступовий. Часу трошки сьогодні буде більше зазвичай. Тобто простий експеримент, але для того, щоб зрозуміти, що таке радіантна енергія, як вона відображається в акумуляторах, ми повинні трошки потратити свого часу і подивитися в реальному часі. Я не буду робити ні монтажа, нічого, тому що перед цим я ці всі експерименти проводив, для себе я знаю. Це я знімаю для вас, щоб ви зрозуміли. Так, зараз я, щоб не виключився прилад, тому що він має таку здатність автоматично відключатися. Спочатку цей процес інтенсивніший, далі він сповільнюється, але він не зупиняється. Тобто ми вже зараз доходимо до двадцять три вісімдесят вісім. Так, я сьогодні ще попробував цю лампу для зарядки конденсатора. На конденсаторі сьогодні було двісті шістдесят вольт. Я ще попробував, чи запаляться лампочки. Лампочки поки що не загорілися. З цією Гілочкою в даній схемі треба буде ще попрацювати. Але одночасно із зарядом акумулятора, який здійснюється із резонансної системи, у нас ще відбувався і заряд конденсатора до двохсот шістдесяти вольт. Так, процес такий нудний трошки, але кому цікаво, хто цікавиться вільною енергією, все-таки варто почекати. Не буду робити ні зупинок, нічого, тому що важливо, чи вийде більше, ніж двадцять чотири і чотири, чи ні. Так, що я вчора продемонстрував в своїх відео. Значить, мало хто звернув увагу відносно, коли я піднімав індуктор відносно е, самого <clears throat> біфа, який на феритах. Є такий момент, коли я попадаю у хвильовий резонанс. Я вчора сам не зрозумів цього процесу, а вже була, як то кажуть, вечір, ніч, ранок, щоб все переварити, усвідомити. І коли я попадаю у цей резонанс, в мене одразу був такий спалах лампи. Тобто велика енергія, яка виникає, вона йшла вже в там, де, як то кажуть, її більша ємність для неї, і куди вона втікає, тому що їй тут нема куди діватись. І вона собі пробиває дорогу і йде вже в е, лампу Д Л Р, де низький опір, і лампа Д Л Р спалахує. Якраз оцей момент, він досить таки важливий, тому що коли ми попадаємо в хвильовий резонанс, у нас попадає напучність, де саме максимум напруги. І тоді виходить вже такий, якби, ну, хто стикався з резонансом, знає, що таке резонанс. Так само і резонанс по напрузі я вчора вводив. Коли ми попадаємо одночасно в резонанс напруг і в резонанс хвильовий, у нас якраз відбуваються такі процеси. Значить, вже у нас двадцять чотири нуль шість. От сьогодні в Україні свято, День стягу, День прапора. Ось, вітаю всіх з таким святом. Воно досить таки для нас важливе, тому що символи державні ми повинні цінувати, поважати. І всі, хто дійсно щирий українець, сьогодні святкують, тому що сьогодні день, коли в Верховну Раду був занесений синьо-жовтий стяг, який до того був багато років заборонений і вважався таким якби символом націоналізму. За його саджали в тюрми. Зараз ми під цим стягом захищаємо нашу незалежність і нашу свободу. Звичайно, що Російській Федерації це не подобається, але нам нічого іншого не залишається, як відстоювати свою гідність, свою мову, свою територію і своє право на вільний вибір, вільне життя, на свою країну. Це такий ліричний відступ відносно політичних питань. Я не часто до цього звертаюся. Завтра знову ж у нас буде велике свято День Незалежності. Також будемо святкувати. А зараз поки що спостерігаємо, щоб заповнити цей час. Я спілкуюся, щоб не було ніякого там думки, що я щось там виключив, змонтував. Роблю такий звуковий супровід, щоб ви зрозуміли, що дійсно відбувається самозаряд, але це не самозаряд, це відбуваються процеси в акумуляторі, тому що ці всі процеси мало вивчені, що таке енергія. Якщо ми колись нам говорили, що електричний струм – це рух електронів в провіднику. Я вже за ці п'ять років, що проводжу експериментальну діяльність, знаю, що енергія, вона рухається не тільки в провіднику, а вона рухається поза межами провідника. Вона передається через простір, через енергію ефіру. Я до цього більш схильний, що все-таки теорія ефіру, вона більш така правильна. І в мене таке більш те, що я бачу, що навколо провідника утворюються віхрі, праві ліві спіни, тобто праве-ліве обертання. Якраз оце говорить про те, що коли ми робимо біфілярні намотки, у нас зникає е, опір за рахунок того, що співпадає напрямок в провідниках. Тому що якщо подивитися праве-праве, вони будуть один одного тормозити, подивитись на дві шестерні. А коли ми беремо спін, правий лівий, то вони один одного підганяють. За рахунок цього, коли ми використовуємо, от у мене тут пів, І у нас тут розганяються струми, а струм завжди супроводжується магнітним полем. Вчора я проводив досліди і намотував сюди катушечку, і кажуть, що коли у нас немає тут, якби він сам на себе замикає магнітне поле, так, це неправильно, тому що була трансформація. Якщо є трансформація, значить навколо біфа так само утворюється магнітне поле. Так, дивимося на вольтметр. двадцять чотири, двадцять п'ять. Ще осталося п'ятнадцять сотих нам дочекатися. І можна буде констатувати певний такий проміжний висновок. Значить, щодо схеми, я думаю, тут нічого складного немає. Але ви повинні розуміти, що нам потрібно завжди налаштуватися на резонанси. Їх є декілька. От мене, якщо брати в системі, тут є оцей конденсатор, який стоїть на самім, на самому біфу, який намотаний на феритах, який стоїть в центрі. Він підсилює магнітне поле. Далі з цього йде у нас на трансформатор, і вже з трансформатора заходить в резонансну систему. Резонансна система також має блок конденсаторів, який я також налаштовую, щоб у нас напруга, яка йде на зарядку, була е, оптимальна. Так, ще десять десяточок. Іде відновлення. В часі трошки відео буде довге, вибачаюся, але, то кажуть, лише коли ми це все побачимо на власні очі. Трошки моя помилка, що я не зафіксував стартової напруги спочатку. Ну, але вже хто слідкує за моїми відео, розуміє, що в мене немає мети комусь навішати лапшу на вуха. Моя мета трошки інша – показати, що відбуваються електромагнітні процеси, вони цікаві, їх треба вивчити, і щоб потім ми мали можливість цю енергію, яка нас оточує, використовувати в власних цілях. За п'ять років своєї діяльності я набачився дуже багато чого, і самозаряд акумуляторів, і заряд акумуляторів з допомогою шима, коли ми виставляємо маленький, не маленький, вузенький імпульс і б'ємо по феритовій катушці на феритах, у нас відбувається самозаряд акумуляторів. Це за рахунок того, що якраз оця радіантна енергія, вона, хто дивився графіки, вони бачили, що коли ми даємо там напругу дванадцять вольт, а ці голочки, які є радіантними, вони набагато більше, там можуть бути в три-чотири рази більше. Якраз оці голочки, які зайшли в ці акумулятори, от вони зараз, цей процес, який зараз у нас відбувається, оце якраз іде зараз відновлення акумуляторів. Тобто не так відновлення, як ця енергія, яка зайшла, вона рівномірно е, розповсюджується по пластинах і відкладається на акумуляторах. Е, перший раз я таке помітив вже більше року тому, коли я пробував експерименти з шим регулятор і двигун. От, і я побачив, що в мене на акумуляторі постійно напруга виростала. Тобто я взяв акумулятор з одинадцять і вісім, а в кінцевому результаті в мене напруга доросла до дванадцяти і вісім. Тобто на цілий вольт двигуни і шим-регулятор зарядили акумулятор. Тобто зараз ми бачимо, що у нас напруга зараз вийде на дванадцять і чотири. Це двадцять чотири і чотири, з якої стартував сьогодні досліди, так? От ми вже вийшли на стартову напругу. Тепер зараз будемо трошки, я вибачаюся, ще заберу вашого часу. От, подивимося, чи вона випригне далі за двадцять чотири і чотири. Так, і ну вже, щоб не втрачати час, бачите, двадцять чотири сорок один, тобто ми вже маємо прибавку. У мене є цікаве відео, яке мало хто бачив, тому що я дивлюся по кількості переглядів за рік там триста-чотириста чоловік подивилися, деякі навіть і того менше. Особливо цікаве відео, коли я з резонансної системи запускаю двигун, і двигун, коли я його навантажую, зупиняю з допомогою рычага, споживання падає в два рази. Оце якраз тоді, коли ми повністю з резонансної системи забираємо всю енергію, тому що вона має здатність генерувати. Якщо її не відбирати, у нас відбувається зростання напруги на фазі, це я вже також показував. Якщо ж я повністю цю енергію відбираю, то у нас е, це говорить про те, що енергія генерується саме в коливальних процесах, її називають реактивна, радіантна, хто як не називає. Але якщо навчитися цю енергію відбирати, от я її з допомогою резонансної системи з допомогою мостика заганяв ці акумулятори. Стартували з двадцять чотири і чотири, а цей процес відбувається далі. Так, я зараз зроблю зупиночку, тобто ви бачите, що вже за двадцять чотири і чотири дійшло. От, і через хвилин двадцять, ну так, зараз було б добре, ми немає де зафіксувати час. Ну, через двадцять хвилин я просто зараз виключу вольтметр і, ну, через, може, через півгодини, наскільки зарядиться акумулятор. Так, взяв телефон зафіксувати час десять п'ятдесят п'ять. Так, дивимося, щоб я, що нічого я не розбирав. Так, фіксуємо розташування проводів, вони потім в кінці також продемонструю, що я ніде нічого не торкався. Ну і за цих пару хвилин у нас відбулися такі зміни на, на акумуляторах. Тобто постійно десятка за десяткою відбувається самозаряд акумуляторів. Так, ну і через півгодини включимося знову. Ще раз демонструю провода. Я нічого тут не буду чіпати, просто через півгодини включу вольтметр і продемонструю, що тут все як було, так і залишилось. Так, одинадцять нуль чотири, пройшло майже десять хвилин. Напруга виростає далі, двадцять чотири шістдесят дев'ять. Провода як були, так і залишилися. Знову зупиняємося. Так, пройшло вісімнадцять хвилин. Так, дивимося, що у нас на акумуляторах. двадцять чотири сімдесят п'ять. Тобто це вже на тридцять п'ять сотих більше, ніж стартова напруга була. Ну, і ще почекаємо трошки. Ну, зараз я, щоб змінилося, щоб було видно. Трошки часу вже і так, сьогодні довге відео. двадцять чотири. Можливо, вже воно зупиниться. Ну, так, щоб відео було не занадто довге. Як то кажуть, ви побачили, як відбувається самозаряд акумулятора після високочастотного. Єдине, що зараз я зроблю, ще замірюю частоту для розуміння повної картинки. Зараз я знімаю вольтметр.
Так, зроблю зупиночку. Так, прилад стоїть на кілогерці дев'ятнадцять і чотири. Це те, що на акумуляторі. Тобто зараз на акумуляторі йде дев'ятнадцять кілогерц. Це імпульси високовольтні, які робили дозарядку акумулятора. На сьогодні буду завершувати. Всім гарного свята і до нових зустрічей!